This is a warning from the past to make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me a letter when you're done evaluating what your short life has become. And you should know. And you should know.
Чи нас?
Всім привіт, друзі! Як бачите, я з сумками, повний байкпакінг. Позаду Макс, мій племінник, якого нещодавно ви бачили відео, ми купували йому МТБшку Меріду. І ми сьогодні їдемо в таку маленьку міні-подорож. Перша Максима буде міні-подорож, ночівля з наметом. Їдемо тридцять кілометрів від міста, там заночуємо, щось повечеряємо, перекусимо, відпочинемо. Ну і завтра додому так, швиденько на один день. Завтра вже перше вересня, Максу в школу, <laughs> всім дітям в школу. От. Тому закриваємо літній сезон. Ось так, я надіюсь, гарно в нас вийде закрити. Не бреветом, а гарним таким сімейним, можна сказати, відпочинком на природі. Прекрасна погодка, тридцять з лишнім градусів на вулиці. Вночі десь вісімнадцять-шістнадцять буде, щось таке. Ну, я думаю, буде комфортно. Так, більшість наших доріг сьогодні маршруту нашого будуть ось саме такі, якісь там гравійні, трошки ґрунтових, трошки гравію, чуть-чуть бруківки буде. А, таке все другорядне десь. І зовсім трошки небагато асфальту. Завтра, напевно, більше буде е, гравію і асфальту. Мінімум якихось таких загальних доріг. Мінімум трафіка. Трошки асфальта проїхали в сторону Тайкур, заїхали тепер на польову дорогу, з'їхали. І на кілька кілометрів такої ґрунтовочки вкатаної буде хорошої. Нормально. одинадцять кілометрів проїхали. Рахуйте, що третину вже є. Нам би бажано сьогодні до сьомої години добратися. Виїхали ми, звісно, пізно, о четвертій лише. Але я думаю, що за три години тридцять ми подужаємо. Бо о восьмій вже починає темніти. восьма нуль вісім, здається. Тому треба до темна встигнути.
Такий нормальний кам'янистий підйомчик. По самому кінці вже бачу, Максим не виїхав, але тут шість відсотків. Не забувайте, друзі. Каміння просто. З кілометр, напевно, підйом. Я вже Макса на горі почекаю. Що нормально. Робочий. Майже виїхав він. Трошки не вистачило. Що, прокачає скіл на наступне літо. Що там, Макс, нормально?
Нормально.
Хорош, красавчик. <laughs> Що, що таке довольний слон? <laughs> Довольний слон. Ваші враження про цей підйом, що можете сказати?
Чи нас?
Чиназис? <laughs> Це щось на молодіжному. <laughs> Наліпка на шоломі три два шість. До речі, це, по-моєму, шолом, можливо, навіть з моєї першої сотки. У нас попереду ось такий спуск гравійчний. Ось така дорога, як бачите, гравійчка. Ну, у нас майже весь маршрут сьогодні такий. Мінімум е- доріг, де машини, автомобілі їздять. Ми скільки тут приїхали? Одна машина, да, здається, тільки проїхала. От там, де ми перший раз фоткались. Да? Друзі, хочеться подякувати всім спонсорам на каналі. Величезна подяка, що ви є, що ви підтримуєте канал. Цей канал існує, в принципі, по великій частині завдяки в тому числі вам. Дякую за вашу активну і постійну підтримку. Багато хто з вас уже по кілька місяців, хтось уже по півроку, хтось уже навіть рік підтримує мій канал. Всім величезна-величезна подяка, тисну руку кожному, обійняв. А якщо ви хочете приєднатися до компанії спонсорів мого каналу, натискайте під відео кнопочку «Спонсорувати» або переходьте за посиланням в описі та в першому закріпленому коментарі. Їдемо в бруківочку, нашу улюблену. У нас на заході України її дуже багато. Майже куди не поїдеш, там вона є. Стрьомно знімати так одною рукою, але ми вже з нею виїжджаємо, там, не знаю, кілометра два-три вона була. Зараз буде гравійка.
You're up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineer. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind. Home to the mountaineer.
Ого, що виробляє. двадцять дев'ять. Крутанув, я вже догнати навіть не можу.
Нормально. На двадцять дев'ятих. Вам ем те бе. І малий. Ще на подорозі зустріли дядько з колодязя набирав водичку. Ми так захотілося холодної. Е, нас пригостив з відра прямо тільки витягнутої свіжої. Макс вмився, ми набрали фляги холодної свіжої води. Просто бомба. Е, їдемо далі. Зараз виїхали вже на асфальтик. Е, такий шмат. Е, вкотре переконуюсь, які в нас хороші, добрі люди. Е, завжди ось так хочеться пити, бачите, хата, хтось на вулиці є. Питаєте водички, завжди люди з великим задоволенням ніколи не відмовляли мені в воді. І люблю я українців, що вони завжди один одному допоможуть. Особливо люди в селах, це взагалі просто якась такі душевні люди. Дуже, я би сказав. Ось Угілецька тополя. Одне із там найбільших дерев в Європі, здається, чи що щось таке було. Ще кілька років тому через негоду воно померло, на жаль. Морозиво, коротше, в Угільцях ми зайшли. Півторашка якогось лимонадика ми взяли. Тут лимонадик для дорослих. І ще без газу взяли і морозиво. Зараз будемо їхати шукати, де нам зупинитися, да? Вроді якусь стежку бачили, ну там якісь голоса, звісно, ну, хочеться бути з кимось. Але побачимо. Світла, до речі, нема в селі. Коротше, їдемо шукати зараз.
Home to the mountaineers. Home to the mountaineers.
До речі, друзі, офіційний представник Merida в Україні, Merida Bikes in U A, а також bike story крапка com крапка U A. Мої друзі, запрошую, заходьте до них на сайт, використовуйте промокод Овсій і отримуйте офігенну знижку. Велосипеди, аксесуари, там гравійники, шосери, МТБшки, що там тільки немає. Заходьте. Ми приїхали, дивіться, яке гарне місце. Ось тут є у нас столик, багато березок. Ось Горинь. Дивіться, як гарно.
З цієї сторони Горинь. Так в захід сонця красиво. Будемо зараз шукати місце, де будемо зупинятися, де будемо точніше намет ставити. І будемо щось робити вечеряти. Ура! Нарешті. Ми вже поставили намет. Ось так. Сюди. Зараз тут будемо накачаємо зразу собі карімати надувних. У мене два штуки, один Naturehike, ви бачили, про нього розповідав. Класна штука. І один китайський. Ну, цей поприкольніший, він товстіший і легший, і менш об'ємний. Цей більш такий китайський, але він дешевший. Спальник брав лише один, в мене пуховий такий, в мене другий просто такий синтепоновий, доволі об'ємний. Я подумав, що, напевно, буде жарко. Малий буде в спальнику, я, якщо що, думаю, то у флісці буду спати. Я думаю, що не замерзну. Коротше, збираємось, поки тут це все.
This is a warning from the past to make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me a letter when you're done evaluating what your short life has become. You should know. You should know. Don't try to cover up your ways. In light of what you've seen so far, there are better ways.
Смачного.
Throw preconceptions down the drain, 'cause this is your last chance.
Зараз Максиму ще чай зроблю, печиво. І будемо скоро відпочивати. Дні короткі, пів, ну, начало дев'ятого, зараз за півгодини вже буде темно.
Перша ночівля в наметі у Макса. Макс уже влігся, щось там в телефоні ще дивиться. Я тут сижу <laughs> з опіллям, з ліхтариком. До речі, червоне світло, як бачите. Ліхтарика Фенікс. Прикольна штука, наче відлякує від комарів. Я в одному з минулих відео розповідав вам про цей налобний ліхтар. Ой, зараз буду телефонувати до своєї коханої. Знаю, ти дивишся ці відео. Я скучив.
шість двадцять вісім. Максим, що це тебе на голові? Шапка?
Угу.
<laughs> Добрий раночок! Вітаю тебе з першою ночівлею в наметі.
Угу.
<laughs> Щось ентузіазму я не чую в твоєму голосі. <laughs> Добрий ранок. <laughs> А, я запухший, конечно, Максима замість бафа <laughs> штани на голові. <laughs> Ой. Ой, ми трохи померзли, ти померз?
Ну, трохи.
Трохи померз, але добре, що в спальнику, правда, був. Я то так нормально померз мені. Ну, ну прямо теж не вистачало, звісно, все-таки спальника або ще трошки більше теплих речей. От. Але, в принципі, спалось даже, даже, даже непогано. Як для намета, то одна із найкращих ночей в мене було, бо більш-менш непогано я навіть спав. Максим теж спав там, похрапував нормально, кстати. Довго засинав, але потім нормально похрапував. <laughs> Якісь палестинці. Ти особливо палестинець. <laughs> Ой, будемо зараз вставати, робити чай, їсти бутерброди, збиратися і їхати додому. Будемо їхати іншим маршрутом, ще щось подивимось цікавого.
Вау, туман який.
This is a warning from the past to make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me a letter when you're done, evaluating what your short life has become. You should know. You should know. Don't try And cover up your ways. In light of what you've seen so far, there are better ways. Throw preconceptions down the drain. 'Cause this is your last chance. And you should know. You should know. And you should
Аж сніданочок, бутерброди і <laughs> як бачу смішний, я такий самий. Зранку дуже холодно, чотирнадцять показує. Зараз нагріється, нагріється повітря. Так, ось так ми ночували. Оп, якраз два карематика заходить е, в цей намет. Для двох чоловік, в принципі, нормально, но тісно вже тісно, скажу, чесно кажучи. Для одного це ідеальний намет, для двох, ну так собі. Для одного королевський, для двох тісновато, але нормально можна. Naturehike і цей китайський. Китайський, що прикольно, що він збудований подушкою. На Naturehike треба ще подушечку. Ну, мій спальник Макс в ньому спав. Ось такий ранок, ми вже будемо збиратися зараз потихеньку і рухатись додому. Поки зберемося, надіюсь, якраз сонечко нормально вийде, бо ще поки холодно. Вночі ми трохи померзли, чесно кажучи. Особливо я, Макс то хоч в спальнику був, але не критично. Але спалось, до речі, доволі непогано. Друзі, за ось ці прекрасні, спокійні, тихі ранки, спокійні, тихі ночі, за е, можливість відпочивати ось так, як я зі своєю сім'єю, зі своїм племінником сьогодні. Звісно ж, потрібно дякувати Збройним силам України. Ну, ви і самі це знаєте. Друзі, я відкрив свою баночку в підтримку збора для сина дяді Саші. Ви ж всі його знаєте, дядю Сашу, дуже багато зі мною бріветів проїхав. Дуже сильний і потужний дядько. Також, так ось його син служить в штурмовому батальйоні Едельвейс. Хлопцям там потрібен РЕБ та Мавік.
Дуже прошу вас приєднатися до збору. Від ста гривень. Кожен, хто задонатить від ста гривень, буде брати участь у конкурсі, точніше в розіграші. В розіграші буде, будуть два мультитула Roxon класних, і ще мені від Atlant Market, і ще від магазину Lonely Peak мені, нам подарували на розіграш ніж Опінель. Тому таких три будуть чудових приза. Будь ласка, беріть участь в розіграші, донатьте від ста гривень, дуже всім буду вдячний. Ну і слава Україні! Вчора у нас більшість покриття це було бездоріжжя. Сьогодні у нас більшість дороги це асфальт, такі другорядні дороги. Але плюс сьогодні неділя, рух мінімальний. перше вересня, до речі, всіх з початком навчального сезону, дітей і їх батьків. <laughs> І цього теж з першим вересня. <laughs> Завтра в школу. <laughs> А мені на роботу. Ладно, ходити в школу це кайф насправді. Тому що є хоча б якісь там канікули і так далі. А коли стаєш дорослим, нема ні канікул, нічого. Максимум відпустка на два тижні в рік. І безкінечно треба працювати. Ось на каву в магазині. Там в Колесниках, здається. Макс Пепсі. Шоколадку, да? <laughs> Я теж. Рошен, коротше. Я вже не раз показую в відосах. Цей кокосовий дуже класний. Мені дуже подобається. Я його часом на бревети беру теж. П'ємо каву, їдемо далі. Гляньте, як лелеки натаскали. Гілячок і на такій стелі побудували кубло. Це ж скільки роботи. Капець. Асфальт тепер у нас не скоро.
You up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineer. And soon, my friend, you'll see them again.
Хороший підйомчик.
Їдеш? Ну, ж кажу, спокійно під, підібрав собі передачку. Крутиш. Він не супер різкий. Всього-навсього вісім відсотків. <laughs> На вісім насправді це нормальний підйом. Ще й по розбитому, по розбитому асфальту. Їдеться? Ну все. Як буде тяжко, то переходь на пішки. Тут уже небагато лишилося. Бачиш? Чуть-чуть. Нормально, красавчик. <laughs> Ну, сім відсотків.
Won't you left behind? But why does it feel like home isn't home? I've been in this war too long. It's in the air that I breathe, oh, it's in the trees. It shivers down my spine. Just sing my song as I walk through the gate. Home to the mountaineers. Home to the mountaineers.
А ми вже фінішуємо потрошки. Лишилося буквально кілька кілометрів. Коротше, Макс мені затягує шипа вже в місті. О, хорош. Хорош. Хорош, зламаєш ще. Красава. Скільки років живу, в цьому, в цьому тунельчику ні разу не їхав. Тут, виявляється, прикольно. І <laughs> значно безпечніше, ніж дороги.
Так, вчора ми проїхали тридцять кілометрів і сьогодні, рахуйте, сорок кілометрів. Як твої враження від першої мандрівки міні?
Генія.
Офігенні? Тобі сподобалось? Що сподобалось, що не сподобалось?
Що ще?
Що сподобалось? Краєвиди?
Да?
Ночівля в наметі? А що не сподобалось?
Розбита дорога і вісім відсотків.
<laughs> А, вісім відсотків підйом?
Да.
Ну нормально, зато тебе цей підйом гарно натренував. А так, цікаві дороги, різне покриття. Гарний досвід. Ще поїдемо? Наступного року?
Угу.
Так, закінчилася наша міні-така подорож невеличка. Вчора тридцять, сьогодні сорок кілометрів, всього у нас вийшло сімдесят кілометрів. Різні дороги, переважно, як ви бачили, другорядні дороги, багато розбитих доріг, ґрунтів багато і так далі. Знайшли все-таки ми те класне місце, про яке я знав, ще був останній раз там у двадцятому році, чотири роки тому. Офігенно заночували, да, правда, вночі було трошки прохолодно. Тим не менш, кльово провели час з Максом. Да, Макс?
Угу.
А вот. Я радий, що ми гарно так провели літо. Напевно, наступна подібна поїздка вже буде в наступному році з байкпакінгом і з наметом. А якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на мої соцмережі. Ну і всім до зустрічі, всім пока-пока.
You should know.